У нас така є невеличка посилочка. Е, Це, наскільки я пам'ятаю, е, придбання, покупочка з е, телеграм-магазину ретро е, або олдскульного стафу Retrosium. О.
Петро.
І я хочу показати, що це таке. І хочу, і хочу сказати, якщо це воно, я ж ще поки не знаю. Давайте всі разом. Ми ж дивимось, да, що тут за розпакуночок.
Угу.
Це я, я тільки можу е- зараз думати, да? Чи воно це, чи не воно. А коли я вже дістану, тоді я точно буду вже знати. Дивись.
Опа.
Це така трошки рідкісна штучка. Знаєш чому?
Чому?
Тому що зараз покажу чому. Дивись. Це Маріо.
Е...
Перша, друга, третя і ю ес ей. Бачиш, чотири частини.
Угу.
Е, яка виходила на честь двадцятип'ятиріччя Маріо. Дивись. Є бумажечки.
А воно що, нове?
Ну, як нова? двадцятип'ятиріччя, коли у нас було двадцять?
Ну, виглядає, наче як нове.
А.
Ну, типа.
Ну, воно виглядає, да, супер класно. Так, дивимось.
І щас такий диск поцарапаний, пошарпаний.
Дивись, ідеальний.
Просто.
Да. Придбав я цю е, диво штучку е, за акційною ціною в триста п'ятдесят гривень. Це дуже-дуже дешево. Але знаєш чому це ще класно? Знаєш чому?
Чому?
Тому що я нещодавно до цього, за декілька, е, там, не знаю, тиждень, я придбав інший диск з цієї, з цієї, е, з цього випуска. Тобто у мене був неповний комплект, але я придбав просто у людини цей комплект, дивись, бачиш? А тепер е, вивчай уважно, що там має бути всередині. Дивись. Має бути один диск і другий. Бачиш? Це другий диск, який я купив в Retrosium за триста п'ятдесят гривень.
Угу.
А тут ми дивимося, що тут у нас, да? Бачиш, яка коробка крута. Дивись. І тут дивись, що у нас.
О.
Бачиш? Це у нас другий диск. Зрозумів?
Угу.
Дивись, ми відкриваємо. Ось він, бачиш?
<coughs> Супер Маріо History.
От, бачиш? Да, і тут музика. Soundtrack сі ді. Бачиш? Тут музика на аудіо сі ді з Маріо. Дивись, тут у нас є. Е, от. Дивись.
Книжечка почитати.
Да, з усіма Маріо. Бачиш? Ті, що виходили там на, до двадцятип'ятиріччя. Бачиш, Маріо Galaxy. Тут все є.
Так. Тобто, я е, а, і цю я штучку купив за двісті гривень. Людина мені продала її за символічною ціною. І тепер у мене є е, повний набір. Дивись. Та-дам! Завдяки е, небайдужим е, колекціонерам і м- таким гарним магазинам, як Retrosium. Купляйте, у вас завжди буде гарна штучка в колекції.